Трамп в Капітолі його зустріли там оплесками і криками USA, його однопартійці, а демократи стрималися. Вони навіть вирішили не витрачати енергію, щоб поаплодувати цій персоні. Під час виступу демократи в залі намагалися перервати Трампа вигуками. Їх погрожували виводити з охороною, а Трамп обіцяв Америці золотий вік. От ви бачите зараз фрагменти із цієї трансляції, яка відбувалася ось буквально <clears throat> годинами раніше. Демократи намагалися криками перервати виступ Дональда Трампа в Конгресі. Одного з них, Ела Гріна, вивели із приміщення. Це зробили за вказівкою спікера Майка Джонсона. Тобто Гріна вигнали з Капітолія. 77-річний Грін встав зі свого місця під час виступу Трампа, підняв тростину в повітря і висловлював невдоволення заявами американського президента. Цитую реакцію Джонсона. Члени Палати представників навмисно порушують правила. Голова готовий дати вказівку парламентському приставу відновити порядок на спільному засіданні. Спочатку Гріна попросили сісти на місце. В нього буцімто немає на це повноважень, зазначив демократ, маючи на увазі Трампа. Після цього Джонсон наказав охороні вивести конгресмена із зали, і республіканці зустріли це рішення шквалом оплесків. Ось такий певний цирк, як на мене, відбувався в Конгресі. Крім того, на початку лютого Грін пропонував оголосити імпічмент Трампу. Так, це саме та людина, яка казала, що досить, там тиждень пройшов, каже, достатньо цієї персони саме на чолі Америки. Він це казав на тлі пропозиції Трампа щодо контролю над сектором Гази. Каже, що якщо він уже туди пішов, то далі буде набагато гірше. До слова, Трамп у виступі перед Конгресом зробив низку заяв про Україну. Так, політик сказав, що отримав від Володимира Зеленського важливий меседж про готовність України сісти за стіл переговорів для досягнення миру. Трамп також згадав про отримання так званих сильних сигналів до миру від Росії і закликав припинити беззмістовну війну. Це пряма цитата. Президент США запевнив, що невтомно працює, аби припинити війну в Україні. Також, цитую його, мільйони українців і росіян були даремно вбиті або поранені в цьому жахливому і жорстокому конфлікті, кінця якому не видно. Цитата Трампа. Крім того, Трамп у своїй промові оголосив про введення нових імпортних тарифів з 2 квітня. Він назвав країни, які Націлені нові тарифи. Це ЄС, Китай, Бразилія, Індія, Мексика і Канада. Крім того, оголосив війну картелям, анонсував найбільшу депортаційну операцію в історії Сполучених Штатів Америки. Мексиканська влада передала США 29 очільників картелів, що є першим подібним випадком в історії взагалі. І стосовно, до речі, імпортних тарифів, які він хоче ввести з 2 квітня, Китай теж уже відреагував, <laughs> каже, ну окей, зробимо так, щоб вам було непереливки також. Про це будемо детальніше кожний з цих пунктів розбирати, бо дійсно наговорив Трамп багато, і як це вплине, зокрема, на Україну та й загалом на міжнародні якісь відносини, будемо говорити впродовж цього етеру. Не перемикайтеся і ставте вподобайки.
Адже дійсно багато подій відбувалося під час промови Дональда Трампа. І, зокрема, йдеться про те, що одна із жінок в Конгресі тримала за спиною Трампа аркуш. Аркуш з надписом «Це ненормально». Але аркуш в неї хтось вихопив, ну, що й не дивно, адже дійсно відбувалися там чудернацькі події. Бачили, як демократи реагували на виступ Трампа ще на початку. Зокрема, вони говорили, що це брехня, і під час виступу вони підіймали таблички з написом «Брехня». І йдеться про те, що демократи також мали синьо-жовті елементи одягу, таким чином намагаючись підтримати саме Україну. Йдеться про краватки, а також шарфи, що символізують солідарність з Україною. Під час промови президента Сполучених Штатів Дональда Трампа перед Конгресом 4 березня конгресмени республіканці влаштували протест. Одного з них, як ми вже зазначали, навіть вивели із залу. І про це стало відомо з трансляції промови американського лідера, повідомляли і CNN, і The New York Times. Від самого початку виступу Трампа були очевидні ознаки протестів демократів у Палаті представників. Так, на знак протесту членкині демократичної партії були одягнені у рожеве. Демократи також мали синьо-жовті елементи одягу, як от краватки, шарфи, що символізують солідарність з Україною. На початку виступу президента Сполучених Штатів конгресмена-демократа Ела Гріна вивели із залу, і все тому, що Грін встав під час виступу, підняв у повітря свою тростину і почав кричати. Ну і, до речі, це відео також уже поширюється мережею. Протягом промови Трампа деякі демократи тримали плакати та таблички з різними написами. Представниця Мічигану, до прикладу, принесла навіть до зали невелику дошку, щоб у режимі реального часу реагувати на коментарі президента Сполучених Штатів Америки. Ну і нагадаємо також, що під час виступу в Конгресі Трамп заявив, що отримав важливого листа від президента України Володимира Зеленського про те, що держава готова сісти за стіл переговорів, щоб наблизити тривалий мир. Але крім того, варто нагадати, що напередодні також цього виступу ми з вами обговорювали про те, що готуються деякі протести, ба більше навіть демократи хотіли зірвати виступ Трампа і Зокрема, йшлося про те, що демократи думали, як зірвати звернення Трампа до Конгресу, чи то застосовувати світлошумові гранати, чи яйця, навіть такі були теорії в них, такі ідеї. І от частина посадовців планувала мовчазний протест, а саме сидіти з кам'яними обличчями і не аплодувати під час промови президента. Як зазначалося раніше, демократи можуть нібито зірвати виступ президента Сполучених Штатів Дональда Трампа в Конгресі 4 березня. Про це писало одне із видань. А далі зазначу цитату саме одного з демократів Палати представників Конгресу. Ми всі згодні з тим, що це не звичайний бізнес, і ми хотіли б знайти спосіб продуктивний висловити своє обурення. Серед демократів, як у Конгресі, так і за його межами, існують широкі розбіжності щодо того, яка форма демонстрації була б найбільш прийнятною та ефективною. Так обговорювалися різні способи протесту проти політики адміністрації. Деякі законодавці готували реквізит для виступу – це плакати проти Трампа або проти ДОДЖ. Також багато хто хотів принести яйця або ж порожні лотки з-під яєць, щоб показати зростання цін, а також кишенькові конституції на знак того, що Трамп нібито порушує конституцію, а також хлопавки, червоні картки і навіть світлошумові гранати. Крім того, демократи планували також роздавати краватки в кольорах українського прапора. Бачимо, що дійсно були представники від демократів саме з такими краватками, ймовірно, на підтримку президента України Володимира Зеленського, а також влаштувати так званий мовчазний протест. Сидіти з кам'яними обличчями і не аплодувати під час промови президента. Водночас деякі члени Конгресу заявили колегам, що можуть вийти з залу, коли Трамп скаже конкретні фрази, які вони вважають неприйнятними. Ну і, друзі, далі будемо знову ж таки <laughs> говорити про те.
Знаєш, по суті, те, що ми і говорили, так, те, що відбулося, вони зустріли його без оплесків, жодної його цитати не було підтримано з боку саме демократів там оплесками. Подекуди вони вигукували якісь фрази, намагаючись цим спантеличити Дональда Трампа, але, судячи з усього, не вийшло. Він дуже близько спілкується з Ілоном Маском, його спантеличити неможливо. Ось так, про це навіть багато саме американських телешоу, ток-шоу робило такі скетчі, висміюючи саме дружбу між цими двома персонами, яких я згадала. Ну і стосовно <clears throat> конфлікту, як називаються так зараз в міжнародній спільноті між Росією та Україною, те, що говорить Трамп, будемо розбиратися, бо Трамп повторює неправдиві цифри про те, скільки Сполучені Штати Америки витрачають або ж вже витратили на Україну. Отже, немає жодних очевидних підстав для цифри Трампа 350 мільярдів доларів. Це такі баснословні цифри. І ось президент Дональд Трамп під час своєї промови знову повторив неправдиве твердження про те, що США витратили 350 мільярдів на підтримку оборони України, тоді як Європа надала всього-навсього 100 мільярдів допомоги.
Як пише видання CNN, це не зовсім вірно, оскільки за підрахунками Кільського інституту світової економіки і Німецького аналітичного центру, який уважно відслідковує допомогу Україні під час війни, Євросоюз і окремі європейські країни в сукупності виділили Україні значно більше військової, фінансової та гуманітарної допомоги від початку війни до грудня 2024 року. Це приблизно 263 мільярди доларів, ніж виділили Сполучені Штати Америки, а це приблизно 126 мільярдів. Тобто Дональд Трамп трішечки перепутав циферки, судячи з того, що говорять безпосередньо в Інституті світової економіки, які дійсно підраховують все те, що надходить до України у вигляді допомоги. Видання зазначило, що в Сполучених Штатах Америки була невелика перевага в одній конкретній категорії виділеної військової допомоги. Це приблизно 68 мільярдів доларів порівняно з приблизно 66 мільярдами із Європи. Але навіть це не було близько до гігантської прірви, описаної Трампом, написало видання CNN. Журналісти саме розмірковували і зазначили, що можна отримати різні підсумкові суми, використовуючи різні методики підрахунку, але немає жодних очевидних підстав для цифри Трампа в 350 мільярдів доларів. Генеральний інспектор уряду США, який курирує допомогу Україні, повідомив на своєму сайті, що Сполучені Штати Америки виділили майже 183 мільярди на допомогу Україні до грудня 2024 року, включно з приблизно 83 мільярдами фактично виплачених. І це охоплює фінансування, витрачене в Сполучених Штатах Америки або в інших країнах, крім України. В понеділок варто нагадати, що президент США Дональд Трамп наказав призупинити надання військової допомоги Україні, яка була раніше оголошена попередньою адміністрацією Джо Байдена. 4 березня президент України Володимир Зеленський доручив керівникам відомств отримати від Сполучених Штатів Америки офіційну інформацію про долю військової допомоги для України, що з нею буде відбуватися, чи будуть продовжувати надавати, чи це тимчасовий момент, чи ні. І ось стосовно саме листа, який вже зазначали, і Дарина зазначала, і я на початку тезісно говорила про виступ Дональда Трампа, який сказав, що він отримав певний меседж від президента України. Деякі видання і деякі представники, експерти-аналітики кажуть про те, що це був якийсь переданий таємний лист з якимись там кодовими посланнями. І ось Дональд Трамп у своїй промові перед обома палатами Конгресу приділив мінімальний час питанню України. Президент Сполучених Штатів Америки згадав про війну з Росією лише наприкінці, десь там було 1,5 години виступу його, і там останні 15-10 хвилин каже: "Окей, поговоримо про війну Росії проти України". Попри твердження засобів масової інформації, що Трамп збирається оголосити подробиці так званого свого мирного плану щодо завершення бойових дій, нових ґрунтовних заяв з боку саме Трампа не пролунало. І окрім цього, ми будемо говорити саме про меседжі трішечки згодом.
Адже дійсно поговоримо і про те, що згадував Дональд Трамп Путіна, диктатора РФ. Він говорив, що Путін зважився на війну в Україні після виведення військ Сполучених Штатів з Афганістану. Будемо детальніше обговорювати, чому ж саме Путіна згадав і президент Сполучених Штатів Америки, адже кремлівський диктатор Володимир Путін зважився на вторгнення в Україну після невдалого виведення військ Сполучених Штатів Америки з Афганістану, заявив президент Сполучених Штатів Дональд Трамп під час виступу у Конгресі. Він припустив, що Путін таким чином відчув у собі сили після рішення адміністрації екс-президента Сполучених Штатів Джо Байдена. Ну, знаємо, що Трамп полюбляє критикувати попередню владу, зокрема і Джо Байдена також. Далі буду цитувати, що ж сказав Трамп і що передає CNN. Коли Путін побачив, що сталося, я думаю, він сказав: "Ну, можливо, це мій шанс. Ось як усе було погано. Цього не повинно було статися. Вкрай некомпетентні люди". Крім того, повідомлялося, що вихід з Афганістану обернувся для Байдена політичною катастрофою. Афганський уряд розпався і до влади повернулися таліби. Трамп також детально розповів про вибух біля воріт міжнародному аеропорту, внаслідок якого тоді загинуло 13 американських військовослужбовців.